З вечора почали вже літати в нас шахеди. Дуже масово почало працювати, звісно, ППО, і це продовжувалось наразі всю ніч. Всю ніч я перебував на вулиці, тобто мав змогу це все чути. Це було безперестанно і в деяких районах, ну, тобто по декілька разів прилітало в одну і ту саму локацію. За ніч було пошкоджено декілька освітніх ну, от, закладів, такі там дитсадочок чи школа, здається, точно. Пошкоджені були будинки. Все це було доволі, ну, не можна сказати, що прям дуже, прям, ну, бувало гірше точно, але, ну, це не виправдовування як ворога. Під ранок вже почали летіти ракети, їх було, те, що я пам'ятаю, дві черги цих ракет, і от друга черга, це було влучання на Борщагівці, здається, це називається у нас Святошинський район. Було влучання в будинок, я так розумію, що пряме, судячи з того, що коментують офіційні люди держави. Значить, реально доволі стандартно знесло цілий під'їзд. Одразу я сказав і на відео про те, що можливі люди під завалами, і це, на жаль, підтвердилось. Я би не хотів, я б дуже радий помилятися і не боюсь. В даному випадку я сказав, що можливо, але ми всі розуміємо, що в такому випадку люди там можуть бути, і ви бачите, скільки загиблих. Це ще раз підтверджує про те, що Росія цинічно займається залякуванням людей. Ну, що, мабуть, каже про те, що не вистачає якихось інших сил. Але ніч була доволі страшна. На жаль, люди спускаються в переходи, в метро, в паркінги і йдуть до шкіл, ну, в сенсі в бомбосховище. Справа в тому, що всю ніч люди як так чи інакше бігли в бомбосховище. Це відбувалось тому, що, ну, знаєте, не всі ж одразу вірять в те, що треба туди бігти. Ну, може, мене. І хтось одразу йде там, умовно, метрополітен спати, прямо спати, вранці на роботу він вже, ну, якби не реагує, буде, не буде, йду. А хтось, ну, там думає, та може не буде, йде там хтось в 11, 12, хтось в перший. Я всю ніч бачив людей з дітьми, з тваринами, сім'ї, ну, тобто реально можна було зустріти постійно. На всіх вулицях, де були оці наслідки, просто дуже багато людей. Всі переходи були забиті. Я показував Там у мене один є переход, і є, як я ховаюсь в бомбосховищі з людьми і знімаю репортаж в освітніх закладах. Їх там два, я об'єднав в один репортаж. І, ну, тобто, сьогодні було максимально забито все, ну, тут, от, ці всі штуки. І при цьому все рівно не той відсоток спускається і намагається, ну, якби себе оберігати, якби, мабуть, це потрібно було, або цього хотілося б, бо, бачите, все ж таки жертв багато, це каже і про те, що деякі не вірили в це. І оцей будинок, він, знаєте, є такі місця в Києві, які вони постійно потрапляють поруч під атаки. Це місце не таке. І тому я людей розумію. Ну, тобто, розумієте, да, про що мова? Ну, тобто, я теж не очікую, в мене, ну, не таке місце там, де я живу. І якби хочеться сподіватися завжди на краще, ти все рівно себе, ну, виправдовуєш таким чином. Люди, які втратили своїх рідних, ніяк не оговтуються, вони зараз в шоці. Люди, які не дотичні безпосередньо до цієї локації, цих локацій, їх не одна. Це один будинок, ми його, ну, якби, про нього розмовляємо, тому що це пікова форма, тобто це найбільш. Але все ж таки їх багато, цих локацій. Люди, які не дотичні, вони поїхали працювати в Києві, як, мабуть, і в Харкові, і в Запоріжжі. Ну, якби є прильот, це чудово, але кав'ярня в 9:00 повинна відкритися. Я сам по собі помічав, що виходиш з місця якихось таких подій, просто жахливо ж повертаєшся, а чого не працює? Потім думаєш, ну, взагалі-то тут, ну ладно. Ну, тобто, я вам серйозно кажу, аж прям таки тому, що вже звик працює. Якщо це там не постраждало, не це, буває і без вікон працює, умовно. Тому кияни працюють, кияни поїхали на роботу. І це, ну, якби, дуже боляче за тих киян, яких я бачив там під цими будинками. Я теж декілька локацій провізитував, тому що вони в шоці. Ми коли от бігли на останньому цьому найбільш постраждалому будинку в освітній заклад бомбосховище, було страшно. Одні кричать, інші в паніці. Чому? Тому що ракета годину тому прилітала сюди. І виходить, що ми всі знаємо, що у Росії є цей момент, що вони двічі, тричі в одну і ту ж саму локацію. Люди, навіть освітній заклад може не спасати, ну, але відсиділись, і там, я не пам'ятаю, цей раз, здається, останній було чи на Чернігівщині, чи Сумщині. Як знаєте, ми кажемо, <clears throat> такий теж вже профдеформація, Київ не приймав останній раз. А до цього, ну, просто реальний жах, коли от ракети прилетіли в цей будинок, я знаходився в бомбосховищі школи, В яку дрон прилетів. Не дрон, а там воно це наслідки. Це або хвиля, або що там, от я сказав, це помилка. Це просто наслідки, точно можу стверджувати, ворожої атаки. Але і там дуже в підвалі було чутно ці ракети, які там, ну, за пару кілометрів від нас прилетіли. Тобто доволі таки далеченько. На мою думку, як би там не було, чи це запланована атака, чи ні, 100% можна розцінювати як відповідь. Була б запланована, але ворог збирався би, ну, піти на якби домовленості, він би відмінив. Це 100% можна розцінювати як позицію. Ну, хамську, це понятно, але в даному на війні це не хамська, це просто позиція ворожа, от так будемо правильно казати. І ворожа, як правильно зазначали лідери ворожі про те, що саме між нашим ворогом і Америкою. Це вже от, це не війна в сенсі пряма війна нашого ворога. Я уникаю слова Росія, вибачте за це. Я оце соцмережі іноді за такі всякі штуки блочать, і я ворогом називаю. Так от, це не війна ворога з Україною, це війна вже із Сполученими Штатами, тому що, ну, вони ж закликають до цього. Єдине, я, може, не зовсім вірю там в дієвість Трампа, він закликає вже і закликає, ну, тобто, поки ми не бачимо реальних рухів. Хочеться вірити, але отак от.